Наступна гра розпочалася, матч у рамках Валентин Шевченко і десятий Артур Астахов. Легіон в атаці пробиває з лівої ноги одинадцятка Зайцев команди Сергій Цибенко. Стали свідками очної зустрічі між першою та другою команди, командами другої ліги. Шевчук проходить на Шульгу передача. Оперативнішим, оперативнішим це ж був суперник із Славутич. Валентин Шевченко розіграв, Шевчук пробив лучову суперника. Забирає Ігор Буц. Перехоплення від Славутича на чужій половині. Кузнєцов бачить Клімпуша і віддавав він на Андрія. За Славутичем все-таки. Клімпуш. Цибенко. Цибенко на Жаболенка, той пробиває, тягне на кутовий. Продовжує м'яча тягнути. І вже на чужій половині. І назад через власну половину поля восьмий номер Легіона. Захарченко ногу підставив. Гол. Десята хвилина, один нуль. Ф К Легіон виходить уперед у матчі зі Славутичем. Всередині першого тайму команда Валентина Шевченка рахунок відкрила. Панасюк. Масан. Простріл. Артур Астахов і підтримує Лук'янченко. два нуль стає рахунок на користь Ф К Легіон. Кирило Лук'янченко. Автор другого забитого м'яча. Подвійна перевага у Легіона над Славутичем.
Славутич зумів кутовий заробити. І Самілик розігрує простріл. Цибенко в один дотик. Спрямовує Кирило Лук'янченко аут розігрує. А от за бокової розіграв не точно Самілик з правої ноги не влучає. Стіночка, спроба стіночки від Самілика та Клімпуша. Голкіпер забирає вкидання Тивоненка. Буц виходить. Грає він першим по м'ячу. Боротьба за підбирання і лунає свисток. Легіон перехопив. Лук'янченко удар на позицію. Буц на виході. Панасюк доставив. Воскресенський. Обіграти намагався Захарченка. Така спроба зараз Кузнєцов. Сергій Цибенко тягне на чужу половину. Третій номер в центр. Пробиває Воскресенський. Сергій Шевчук. І вже до карної зони передача не пройшла. А ще й на додачу сфолив Сергій Шевчук. Зайцев Самілик по адресату, по Астахову. Масан, ну ще одна обрізка. Олександр Масан і Легіон. Астахов порожні ворота бачить перед собою, забиває. Артур Астахов три нуль, третя хвилина другого тайму. Ф К Легіон Славутич три нуль. Помилка Масана стає результативною. Колективу Легіон Максим Тивоненко. Кілька дуже важливих сейвів зробив, а згодом по сигналу до карної зони. Буц не вдалося зафіксувати. Зараз м'яч у руках Ігоря. В аут на користь Славутича. Гол Воскресенський. Сергій Воскресенський забиває перший м'яч Славутича на сьомій хвилині другого тайму. три один. Шевчук. І Воскресенський це зробили. Сергій Воскресенський на ударну позицію не дає вийти йому на Шульга. Зараз простріл і м'яч. Лук'янченко. Простріл. Читає Клімпуш на перехоплення від. Точно, точно. Масан. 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 Астахов. Повсбенка. Астахов. Астахов. Буц на виході грає голкіпер Славутича. Астахов. Дудар. Дудара блокує Клімпуш. Дудар.
Небезпечна гра з його боку. Вставляє Лук'янченко і позбавляє м'яча Сергія Цибенка. Встигає Панасюк, але чомусь він не вибиває. Зупиняє м'яча. Тайму Самілик, його втрата, Шевчук. Шевчук прискорився, Шевчук знову під ліво. І тут п'ять право, хитнув, пробив, гол забив. Хороший гол забив Сергій Шевчук. Шостий номер Легіона, чотири один рахунок. В кількох минулих атаках своєї команди Сергій Шевчук просто влаштував під ліво, а далі вже м'ячем розпорядався. В тому числі і чого бажав Сергій Шевчук. Зайвий Тивоненко знову. Хвилина чистого часу у цій зустрічі. Масан. Масан простріл. Зараз літає м'яч в порожні ворота. п'ять один. Закріплює Легіон свою перевагу. Команда Валентина Шевченка, якщо пригадати, в останніх кількох матчах далеко не завжди виглядала переконливою, впевненою, бувала позитивний результат. Були і поразки, була і нічия. В останніх залікові бали і може опинитися поза топ три. Такі сумніви команда Валентина Шевченка цілком і повністю сьогодні розвіює, просто здобуваючи три очки у матчі із конкурентом. Ще забиває Астахов під фінальний свисток. Перевага вже в п'ять голів у номінальних господарів. Артур Астахов. Артур Астахов, забивши за сім секунд до фінального свистка, оформив дубль. Тож Легіон